Сьогодні у нас на огляді буде мер. Та ні, не цей. Сьогодні у нас на огляді буде Мерседес. А саме електричний Мерседес Б-класу 2015 року, який змусить вас забути про бензин та полюбити розетки. Таке відчуття, ніби цю машину створювали на подіумі, а не на заводі, бо вона виглядає ну дуже стильно. Тут встановлено електродвигун на 31 кВт, автомат та пробіг цього авто всього лише 66 тисяч кілометрів. Запас ходу цього авто 170 кілометрів, тобто ви зможете спокійно доїхати до Тернополя і трішки по ньому покататись. Цей мерс ви можете придбати у нас за готівку, в кредит, лізинг або скористатись послугою обмін. Якщо ви вже захотіли цю красуню, тоді переходьте в наш Telegram-канал за посиланням в шапці профілю, та наш менеджер вас проконсультує. Ні, вона справді класна. Салон дуже красивий. Прям дуже. Прям вау. Прям типа вау. Я б їздила. І ці штуки так відкриваються, і підлокітник є. А підлокітник як відкривається? А як відкривається підлокітник?